Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще з вами поговоримо про те, чи буде ж таки підвищений пенсійний вік для пенсіонерів найближчим часом, тому що ми чуємо різну ситуацію, різні питання про те, що зміниться система розрахунку допомоги, наприклад, для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, зміниться ситуація стосовно прожиткового мінімуму, все буде по-новому. Міністерство соціальної політики обіцяє, що відповідні нормативно-правові акти вже є розробленими, тобто щось є вже розроблено, щось в процесі. Тож ми з нетерпінням чекаємо, будемо дивитися, що ж, на які зміни ми з вами будемо очікувати найближчий час. Що стосується пенсійного віку, Міністерство соціальної політики, Кабінет міністрів України, прем'єр-міністр однозначно заявляють про те, що пенсійний вік для українських пенсіонерів залишиться незмінним, і він так само буде сягати 60 років, якщо ми говоримо за звичайну пенсію за віком, якщо ви, відповідно, не маєте права вийти, наприклад, на пенсію за вислугою років, чи якщо ви працювали на шкідливих або важких так, умови праці, тобто ви можете вийти на пенсію раніше в 50-55 років, наприклад, чи ви, наприклад, тракторист і так далі, то в таких випадках ви можете вийти на пенсію, відповідно, раніше. Якщо ми говоримо про стандартний вік пенсії за віком, відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, то для того, щоб ви могли вийти на пенсію, потрібно просто дотримуватися двох вимог. Перше – це досягнути пенсійного віку 60 років та мати необхідний страховий стаж 31 рік в цьому році. Нагадую, що хто вже готується виходити на пенсію в 2025 році, вимоги до страхового стажу у нас збільшуються. І в 2025 році вам потрібно буде вже вийти, щоб вийти на пенсію в 60 років, мати 32 роки страхового стажу. Наразі в 2024 році у нас є три пенсійних віку, три критерії до пенсійного віку, які дозволяють вам вийти на пенсію за віком. Це 60, 63 та 65 років. 60 років – 31 рік стажу, 63 – мінімум 21 рік стажу, та в 65 років ви можете вийти за наявності 15 років страхового стажу. З кожним роком до 2028 року вимоги до страхового стажу, нагадую, будуть ставати жорсткішими, і до 2028 року для того, щоб вийти на пенсію всім і чоловікам, і жінкам при досягненні 60-річного віку необхідно буде мати 35 років страхового стажу.
Тому слідкуйте обов'язково за вашим стажем, реєструйтесь, пенсійний фонд розповідає про те, що потрібно реєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України, де ви можете орієнтуватися, там є дуже багато таких додаткових, скажімо, послуг, які допомагають пенсіонерам, наприклад, пенсійний калькулятор, ви можете розрахувати прогнозований розмір пенсії в майбутньому, ви можете порахувати ваш страховий стаж на сьогодні, щоб розуміти, чи зможете ви, наприклад, там при досягненні, якщо вам 60 буде у 2025 році, вийти на пенсію. Якщо ви не володієте комп'ютером, такі теж бувають ситуації, ви можете звернутися в пенсійний фонд, маючи при собі паспорт та ідентифікаційний код, ви можете взяти дані персоніфікованого обліку і там продивитися всю необхідну інформацію, яка стосується вашого страхового стажу. А також всім би радила обов'язково ще передивитися трудову книжку, чи немає виправлень, ще якихось відповідних моментів, чи правильно вказане ваше, наприклад, прізвище, ім'я по батькові, чи збігається воно з паспортом, так, щоб коли ви зверталися вже за призначенням пенсії, всі записи в вашій трудовій книжці також були вам зараховані до вашого стажу.